Цей гімнастичний килимок не звичайний, а розумний. Завдяки вмонтованим сенсорам він виконує роль персонального фітнес-тренера. Такий точно знає, яку вправу робить спортсмен і вкотре. А на вбудований в окуляри монітор ще й транслює інформацію, як поліпшити результати тренування.
We combined the mat with wearable devices like the Google Glass, and also use the smartwatch to give you feedback.
Ми пов'язали килимок із новими окулярами Google Glass, а ще вмонтовані сенсори можуть відправляти інформацію на smartwatch, тож не потрібно дивитись на монітор комп'ютера, коли відтискаєшся або стрибаєш на килимку.
So essentially, you would not like to be looking at a computer screen or at your smartphone when doing push-up or jumping.
Багато компаній пропонують різноманітні моделі smartwatch та електронних браслетів задля комфортного виконання будь-яких спортивних вправ.
Shower readjust.
І не тільки, наприклад, цей прилад може керувати душем. Сфера здоров'я і фітнесу – найбільший ринок для нових портативних технологій. Виробникам не бракує можливостей для застосування нових винаходів.
Besonders schick sehen sie nicht aus, aber die Socken, die ich trage, wissen tatsächlich mehr über meinen Laufstil als ich selbst.
На перший погляд в цих шкарпетках нічого особливого, але вони знають про стиль моєї ходи більше, ніж я сам.
Die gesammelten Informationen werden ausgewertet und damit der perfekte Schuh für mich gesucht, damit ich auf der Strecke vorankomme.
І підберуть мені черевики, які найкраще пасуватимуть. Виробники очікують, що ринок портативних дрібниць до дві тисячі дев'ятнадцятого року зросте в десятеро, тож будують амбітні плани. А нові технології покликані надавати людині щонайбільше інформації про її тіло, щоб легше було підтримувати форму, а відтак бути здоровішим та жити довше. Питання лише в тому, наскільки близько ми підпустимо ці технології до нашого тіла.